Так, маршрут проклали, сорок один кілометр нам їхати, майже годину. У нас в п'ятій годині початок заїзду, початок сесій. Отже, трек невеличкий, він такий схожий на чайку, як я подивився. Але побачимо. Мот явно якби не дуже пристосований до треку, бо я по минулому, по минулому своєму досвіду можу сказати, що ну так собі, після стрітухи джі шість ес, яка в мене була на треку, ну на КТМчику так собі. Але теж можна, ну, без, без фанатізму, без найкращих там часів кола і так далі. Ну, якісь нові навички здобути. Я думаю, що і на такому мотику буде нормально. Взагалі на будь-якому мотику буде добре на треку. Головне, щоб це був не Харлі Девідсон. Ха-ха. Тобто на будь-якому адекватному мотику, який більш-менш хоча б під тридцять градусів повертає. Так. Е, нагадаю, Модлінська траса — це в нас офіційна траса, на якій відбуваються різні змагання і з автоспорту, і з мотоспорту, тому тут є певні дні, трек-днів, так називаємо, для м, таких цивільних мотоциклів і для спортових. От сьогодні для цивільних. Тому ми не будемо там ганятися за якимось там суперчасом. Побачимо, коротше кажучи, як воно піде. Це перший виїзд в Польщі на трек, тому я не буду загадувати нічого, не буду там випендрюватися і щось комусь показувати. Просто хочеться проїхатись, показати вам, як це тут в Польщі відбувається, як люди катають. Сьогодні аномально спекотно, квітень місяць, а, але просто вже тридцять градусів. Ще вчора було там двадцять, сьогодні вже тридцять. Але нічого, я вже вдягнув літню курточку, хотів в кожанці поїхати, але я розумію, що я би тут просто здохнув в ній. Що хочу порадити, якщо ви їдете на трек, то треба відповідну екіпіровку мати. Звісно, там в шортах там, або з, в звичайних цивільних штанах вас просто не допустять. Бо хоч це і цивільний, і цивільна сесія, але все одно певні правила з екіпіровки мають бути. Тому ще раз, обов'язково бути з фіксацією стопи, п'ятки, обов'язково мати штани з захистом е, колін, як мінімум. Можна ще й е, стегон. Куртка з захистом спини, з наколінниками, ой, з налокітниками. Ну, рукавиці, шолом, це ясна річ. Пані.
Ну, я, мабуть, зараз е, виключусь і вийду вже на трасу, бо тут особливо нічого цікавого не буде, а потім вже на під'їзді до траси ми продовжимо. Я думаю, що вистачить. Тинць. Так, ну от ми майже приїхали. Наліво це у нас до аеропорту, а направо це до нашого треку. В Modlin, до речі, розташований ще один цивільний аеропорт, з якого багато різних рейсів. До речі, якщо подорожуєте з Варшави, тут два аеропорти Шопена і Modlin. Відповідно, Шопен він знаходиться прямо в місті, там все просто. А часто люди, котрі не до кінця знають, вони купують білети до Modlin, думають, що це Шопен, і потім спізнюються на свої рейси, бо тут ну, трошки їхати треба від Варшави, сорок кілометрів з гаком. Звісно, якщо ви на мотоциклі, то трошки краще. Трек, трек, трек. Угу. Підемо зараз чекінитись. Так, ідемо.
Co to masz za dzikusa? tysiąc dwieście?
дев'ятдесят.
Czyli ten najbardziej pojebany?
Ну так, трохи, трохи, <laughs> трохи є.
No trochę wcześniej.
Dobrze. Zapisywali się panowie przez internet?
Так, так.
Dobra, to z kim mam przyjemność?
Так, підписуємо умову. Хто ми, що ми.
Навіть печиво пригощають і кавою. О, клас. Хлопці там готують, мотики готують.
Провели інструктаж, відправу. Так, ну що, зараз будемо стартувати. Поїхали.
Ну да, так нормально вони пердоляють. Ви дивіться, як той G S завалює під коліно. Ти дивись, вообще капець. От то він валить. Да, пойдет, пойдет.
A few moments later.
Так, ну все, последние сотки.
Трохи я заїбався.
Вже темніє. Три години як, як і не було. Będziemy їхати додому. Ух, аж руки трясуться. Ох, який красень. Клас. Дуже, дуже сподобалось. Якість організації просто чудова. Все тобі розповіли, і показали, і фла-, і флажками тобі помахали, і кавою пригостили, і водичка, і печиво. Ну просто клас. Так не дешево, так, але ну, за це варто заплатити. триста злотих коштує поїздка. Три години. Я думаю, що можна собі дозволити раз в місяць, або хто хоче частіше виїжджати і отримувати задоволення. Хлопці тут на будь-яких мотоциклах їздять і навіть не очікував, що на гусі можна таке витворяти. Слухайте, чувак там закладав просто під горшок вообще. Подрапав там собі всі горшки. Просто в коліно їхав. Я тобі кажу, це просто чума. І чувачок такий, офісний, офісний работник такий в очочках, чик-чик, виїхав, як навалив. Та ви що? Оце кайф. А тут розповідають, якісь там треба ер шість, ер один, бі ем ве S тисяча ер ер. Та ти ж нафіг він потрібен. Треба їздити вміти на своєму мотоциклі спочатку, а потім вже пересідати на спеціалізовану техніку. Дуже сподобалось. Дізнався нового про свій мотоцикл. Ну, як дізнався, поновив, скажімо так, навички їзди на своєму мотику. Так, він важкий, але слухайте, ну після того, як я бачив, що витворяє хлопець на гусі тисяча двісті п'ятдесятому, ну тут взагалі немає про що казати. У мене просто трьохсотка по, по сравненню з ним. Я вам покажу зараз різницю між чайкою і Modlin, ви все зрозумієте. І, звісно, боляче і печально, що у нас тема мотоспорту не розвинена від слова зовсім. На відміну від того, що хлопці в Польщі тут вже зробили.
Один хлопець, до речі, впав, але так, ну, лайтовенько, як вони так кажуть, делікатно так впав. Встав і поїхав, там відламав собі дзеркало, трошки подряпався, але, в принципі, залишився на коні і головне, що цілий. Не без цього. Завжди хтось падає, це нормально, немає того, хто ще не падав. Або ще, або вже, коротше, хтось ще не падав, хтось вже впав. Ось така штука. Їдемо далі. Поправив я мікрофон, бо реально не можу їхати. Він мене царапає через шолом, коротше. Зараз виїдемо. Так, ну що, ми вже в Варшаві, хотів сказати, майже в Києві. <laughs> Але ні, ми в Варшаві. Так, що ж, тоді я вже майже під'їхав до свого місця базування. Всім дякую, що ви додивились. Якщо було корисно, ставте лайк, я старався. Три батарейки GoPro висадив, поки це все відзняв, тому я думаю, що якісь тезиси для вас будуть корисні. Так що все, давайте ставити лайкосики, щось там напишіть від двадцяти слів. Жартую, можете від двадцяти п'яти. Ну все, пока. Пока, до нових зустрічей, буду щось цікавеньке знімати, якщо, якщо придумаю. Чао!